Це Віталій Козінчук, йому лише двадцять шість, а він вже захистив докторську дисертацію з іконописання. Цьому передувало навчання в Івано-Франківській духовній семінарії, а потім у престижному католицькому університеті у Римі. Після його закінчення взявся порівняти народні ікони Західної України із традиційними канонічно-візантійськими. Свою наукову працю Віталій Козінчук захищав італійською мовою. п'ятсот сторінок тексту з ілюстраціями та два роки невтомної праці увінчалися відмінною оцінкою викладачів Папського східного інституту.
Ця праця дуже-дуже зацікавила їх, тому що для латинського світу, скажімо, галицькі ікони є, були закритими, скажімо, і не, не так, не так вони були обізнані в цій справі. Ось тому моя праця була для них чимось новим, певне нове відкриття вони для себе взяли.
Працюючи над докторською, Віталій Козінчук об'їздив більше двох десятків сіл Прикарпаття, відвідав музеї Івано-Франківської, Львівської та Волинської областей. Тема про народні та канонічні ікони візантійського стилю не стільки нова для українців, як досі не розкрита.
Ми дуже багато чуємо слово «та ікона канонічна, ця не канонічна», але все ж таки, що таке той іконографічний канон, мені було, на це мені було досить тяжко, знаєте, от, знайти оту, власне, різницю. Але для себе те, що я відкрив, мені було, для мене дуже цікаво, власне, ота наша українська народна ікона. Особливо це є виноградні сюжети, от виноградна ікона, яка є апокрифічна і дуже розповідна.
Українська ікона, каже нині доктор східних церковних наук, досить цікава та ілюстративна. Вона яскравіша в кольорах та близька із природою. Її відмінність від канонічної демонструє на конкретному прикладі.
Галицька ікона, вона має славянізовані обличчя. В ній дуже багато є народного фольклору, дуже багато є поганських різних символів. Ось, але все те є, воно прикрашає галицьку ікону. Натомість візантійська ікона позбавлена тих, тих речей, які б собі дозволяли, скажімо, народні іконописці. Вона, вона зображена фронтально, і на золот... обов'язково повинна бути зображена на золотистому тлі. Ось така ікона, вона закликає вірних до молитви. Вона, в ній позбавлено, вона позбавлена повністю будь-яких життєвих почуттів. Вона передає небесну красу.
Нині Віталій пробує себе в іконописі, пише на склі, як і українські богомази, канонів іконографії не дотримується. Використовує яскраві барви, які притаманні народним іконам. У планах доктора східних церковних наук робота в Україні.
Ще час того, як я навчався в семінарії, ще до його.
Наразі бачить себе викладачем семінарії із предмету іконографії, а доти присвятить час на видання книги на тему канонічних та неканонічних ікон.
Звичайно, що в Римі навчання не є легке.